Доброго ранку, друзі! З вами я, ведучий шоу «Ранок вдома» Костянтин Октябрський. Чи знаєте ви, друзі, яка мова для вивчення в світі зараз сама популярна? М? Так, правильно, друзі, це українська. Попит на вивчення солов'їної зростає на інтернет-платформах з геометричною прогресією. А чому вона така а, популярна для вивчення у іноземців? Дізнаємось просто зараз.
А вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Бог не забути. Борітеся, поборете, вам Бог домагає. За вас правда, за вас слава і воля своята.
Знайомтесь, це Стів. Попри щільний графік на посаді топ-менеджера французької компанії з альтернативної медицини, попри виховання чотирьох доньок і щоденну фізичну активність, бельгієць двічі на тиждень вивчає українську мову онлайн. Опанувати солов'їну вирішив зовсім не випадково.
Після повномасштабного вторгнення Росії у лютому мені хотілося зробити щось для України.
And uh, full-scale invasion started in February. Um, I don't know, I wanted to do something.
Почувався безсилим, адже я не солдат, не вмію воювати.
It was, you know, a time feeling like powerless and, you know, I'm not a, I'm not a soldier.
Тож вирішив допомогти тим українцям, які втекли від війни в Європу, до Бельгії у пошуках прихистку.
I have no military experience. And like, what can I go do at the front um, and stuff.
Знання української допомогло б мені одразу знайти спільну мову з наляканими війною людьми, а також зробити їхнє перебування на чужині менш драматичним.
So I like, okay, I want to do something. And the first thing that came to mind is just doing something is just like I wanted to help people.
За словами викладачки української, Стів – вправний учень. До двадцять четвертого лютого бельгієць узагалі не знав української мови, а зараз і пише, і читає, і розмовляє.
Я, я дуже люблю практикувати мою українську мову. <laughs>
Наш герой такий не один. Наразі серед іноземців набирає обертів справжня мовна лихоманка, каже викладачка з української мови Інна Самойлова.
Року попит на вивчення української мови як іноземної зріс просто в десятки разів, навіть в сотні разів. Особливо був великий бум на Duolingo, і там люди почали вивчати українську мову з великим задоволенням. У порівнянні з минулим роком ця статистика, вона збільшилася на п'ятсот відсотків.
От і Стів двома годинами української на тиждень не обмежується. Після початку повномасштабного вторгнення Росії бельгієць із дружиною прихистив у себе багатодітну маму з Кременчука. Тож національна мова українців лунає в домі зранку й до вечора. Стів із гостею з Полтавщини практикується у складній іноземній граматиці.
Зараз, коли я дедалі більше поринаю у вивчення мови, ці ваші мовні пастки...
Deeper in the language, and it's, it's definitely the, the cases, uh, рудний відмінок, родовий відмінок, колір відмінки. Uh, there are no cases in Dutch, so it's, it's completely alien concept to me.
Такого немає у німецькій мові, наприклад. Тож для мене це щось із чужорідної концепції.
Так, найскладніше вивчити українські відмінки, тому що а, Такої категорії а, граматичної, як відмінки, не існує в англійській мові. І, звісно, це для них а, просто пекло, коли одне слово в українській мові має дуже багато різних а, закінчень.
Стів зізнається, мелодійність і співучість нашої державної мови вражає. Вагомий комплімент від людини, яка, крім рідної нідерландської, вільно спілкується французькою, німецькою та англійською.
Дивуюсь, коли знайомі запитують, чому я вивчаю українську.
Question, because if you look at how the world has changed since this full-scale invasion, it's like, for me right now and for years to come, Ukraine will be one of the most important countries in the world, in Europe for sure.
Після перемоги, як на мене, Україна буде однією з найважливіших країн світу, Європи то вже точно. І коли ми її відбудуємо, для мене буде доречно знати мову однієї з найважливіших країн Європи.
Um, not just during this war, but also after the war.
Для мене це цілком логічно.
Дуже багато людей по всьому світу почали цікавитися, а що це за країна така, країна героїв, а про нашу культуру почали дізнаватися, про мову. І багато хто захотів вивчати українську мову, тому що вони вважають, що це дуже важливо підтримувати українську мову, культуру. Хочуть, щоб вона далі існувала, щоб вона розвивалася.
За статистикою, більшість іноземців серед своїх улюблених віршів позначають твори Тараса Шевченка. Проте сучасна українська поезія також набуває окремого інтересу серед західних друзів.
Мій улюблений поет Павло Вишебаба.
The, the man whose, whose poem I also was reciting, Pavlo Vyshebaba.
Його вірш, присвячений дочці, мене так вразив. Я теж батько і розумію, яке це щастя просто бути поруч із моїми дітьми.
And that poetry he, he was writing about his, his daughter, uh, Donsi, it, it was just so touching to me because, like I said, I'm also a father.
А його дочка далеко, тож батько пише їй листа з фронту.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників та цикад, і чи повзають равлики по війну. Як у тих далеких від нас краях називають люди твоїх котів. Те що найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос. Якщо подарують тобі букет, не розкажу, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. В Україну запрошу до нас гостей всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажімо кожному по війну, як ми вдячні за спокій своїх дітей.